Сьогодні я продовжу тему, яку частково зачепив у минулому випуску про дуелі жінок та чоловіків. Очікувано в коментарях були люди, які сумнівались, наскільки взагалі жінки можуть бути боєздатними в умовах середньовічних битв. Можуть. І прикладів набагато більше, ніж ви думаєте. Були і жінки-політики, що у феодальні часи майже завжди рівнозначно воїну. Жінки-полководці, шпигуни, дуелянти і звичайні рядові піхотинці. Але щоб дещо окреслити рамки, в моїй сьогоднішній оповіді я згадаю випадки, коли жінки брали участь у бою безпосередньо. Вітаю вас, якщо бачимось вперше. Якщо сподобається відос, подивіться і інші та підписуйтесь. Постійним глядачам я дякую за увагу. З вас лайк, шер, ви знаєте, що робити. Готово? А тепер, коли всі потрібні кнопки натиснуто, перейдемо до справи. Середньовічні феодали були воїнами. А війна штука непередбачувана і іноді на ній стаються неприємності. Та й сам похід може тривати дуже довго. І в умовах, коли шляхетний барон чи герцог з військом вирушав у чергову авантюру, дружинам цих людей з мінімальною військовою потугою доводилось брати на себе питання захисту своїх володінь. Саме це найпоширеніший сценарій, за яким жінка могла опинитись на чолі власного війська посеред кривавої різанини. Таких історій було безліч, як трагічних, так і героїчних. І всі не переповісти, але дві, для прикладу, я наведу. тисяча триста сорок перший рік. За герцогство Бретань, нині Франція, триває типова для того часу феодальна міжусобиця. Вирішувалось, хто носитиме герцогський титул і правитиме цією землею. Основні претенденти – дві династії – Монфори, яких підтримує Англія, та Блуа, на боці яких Франція. Жанна де Монфора під час переговорів полонять прибічники Шарля де Блуа. Вважаючи партію опонентів обезголовленою, вони готують облогу столиці регіону – фортеці Енбон. Та списувати сили Монфора з рахунків було зарано, бо Жан мав дружину. Жанна де Дамп'єр, ще відома як Жанна Фландрійська, поставилась до оборони з усім завзяттям. Хроніст Фруасар писав, що вона їздила містом в обладунках на чудовому бойовому коні і мала меча, з яким вона поралась з великою сміливістю. В такому вигляді вона зверталась до воїнів, вимагаючи якнайкраще себе проявити, а жінкам та дітям наказувала розбирати бруківку і носити її захисникам на стіни. Сама ж Жанна особисто очолювала загін з трьохсот лицарів, керуючи ним в обороні і під час вилазок в тил ворога. І так, билась вона поруч із ними, особисто, бо обладунки носила не для краси. В травні тисяча триста сорок другого року почались бої за місто. Жанна де Дамп'єр відправила прохання про допомогу королю Англії Едварду третьому, а сама робила все, щоб протриматись до приходу підмоги. В цих боях за нею закріпилось прізвисько Полум'яна Жанна. І не просто так.
На чолі лицарського загону Жанна прорвалась в тил ворожих позицій, влаштувавши там пожежі і завдавши тяжких втрат. Але загін не зміг повернутись за стіни, і тому довелось, відбиваючись від переслідувачів, прориватись до міста Брест. Там полум'яна Жанна поповнила своє військо і з відновленими силами пробилась до Енбонна, де ще місяць тримала облогу. Запаси вже майже вичерпались, та коли Жанна вже подумувала почати переговори, на горизонті таки з'явились англійські кораблі. Битву за Енбон було виграно. Коли на місто напали вдруге, Жанна була в Англії, звідки й привела підмогу особисто, знову врятувавши становище. Жана де Монфора вдалося звільнити, тому вона передала управління чоловіку. Після його смерті у тисяча триста сорок п'ятому році вона вже не билась сама та вмілою дипломатією таки закріпила титул герцога за своїм сином. Ще одна історія про захисницю своїх володінь сталася на території України. Мова піде про угорську княгиню Ілону Зріні, яка очолювала війну проти панування австрійських Габсбургів. В листопаді тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року сили австрійського генерала Зігберта Гайстера захопили замок в Ужгороді і підійшли до Мукачевого. Замок Паланок, який там знаходиться, тоді належав Ілоні Зріні. Княгиня вирішила дати бій. Бойові дії почались десятого березня тисяча шістсот вісімдесят шостого року. Замок Паланок обороняли дві з половиною тисячі солдат гарнізону. Княгиня керувала організацією оборони напряму. Вона вирішувала, куди і коли переносити артилерію, визначаючи критичні ділянки оборони, розподіляла зброю та боєприпаси, часто знаходилась на бастіонах під час бою разом з десятирічним сином. Разом з офіцерами гарнізону княгиня планувала дії своїх сил, вилазки в тил противника. Окрім бойових дій, Ілона Зріні для підтримки бойового духу допомагала доглядати поранених в лазареті, говорила з людьми і в цілому виконувала функції лідера та прикладу. Наприкінці тисяча шістсот вісімдесят шостого року австрійці відступили від замку, не подолавши навіть рову. Облогу було знято. Історія про непокірність княгині Зріні облетіла всю Європу, викликаючи повагу і захват. Але Габсбурги продовжили свої спроби взяти замок. Вдалося їм це ціною надзусиль з третьої спроби п'ятнадцятого січня тисяча шістсот вісімдесят восьмого року. Просто тому, що в замку скінчились запаси і очікувати підмоги було нізвідки. Княгиня потрапила в полон. Згодом її обміняли на того самого генерала Зігберта Гайстера. Після звільнення вона поїхала до чоловіка в Османську імперію, де й прожила решту життя. Воїнами ставали не лише дружини феодалів. Простолюдинки теж могли мати багато пригод і військових авантюр. Ось, наприклад, історія однієї панянки, яка стала конкістадором.
Знайомтесь, Інесс де Суарес, дружина конкістадора Хуана де Мелаха, який покинув Іспанію в загоні того самого Франциско Пісаро, легендарного підкорювача імперії інків. В тисяча п'ятсот тридцять восьмому році вона дісталась міста Ліма в Перу, шукаючи свого чоловіка. Там їй повідомили, що Хуан де Мелах ще кілька років тому випав за борт і помер. Невдобно вийшло. Та як дружина загиблого солдата, Інес отримала ділянку землі та енком'єнду, тобто право збирати податки та закріпачувати місцевих жителів. Був собі такий чоловік на ім'я Педро де Вальдіві, конкістадор і перший губернатор Чилі. Інес зав'язала з ним стосунки і стала брати участь у його експедиціях. У тисяча п'ятсот сороковому році Вальдіві рушив у похід через пустелю Атакама. Інес була з ним і спочатку не виконувала ролі воїна. Вона доглядала за хворими і пораненими, шукала у пустелі воду. Одного разу в експедиції стався бунт, під час якого Інес врятувала Вальдіві життя, коли на нього напав один із суперників. Детальних обставин цієї події я не знайшов, тому чи билась з ним Інес чи ні, ми не знаємо. Та в будь-якому разі вона виявила рішучість та сміливість. Конкістадори дійшли до річки Мапочо. Спочатку вони намагались домовитись з місцевими індіанцями, та вождь Мічималонко все ж вирішив битись. Іспанцям дуже пощастило, бо індіанців було забагато і вони майже добили їх. Та раптово індіанці почали тікати. Іспанці перемогли і взяли полонених, від яких дізнались, що вони тікали від воїна з мечем на білому коні, який з'явився з неба. Іспанці вирішили, що за них бився сам святий Яков, тому місто, засноване на місці битви, назвали Сантьяго. Зараз це столиця Чилі. Запам'ятаємо поки що цей епізод. У тисяча п'ятсот сорок першому році Педро де Вальдіві на чолі загону сорока конкістадорів вирушив до Аконагуа, щоб придушити повстання інків. Інес залишилась за головну у Сантьяго. Майже одразу по від'їзду Вальдіві поселення оточили недобре налаштовані індіанці. Почався запеклий бій. Спочатку Інес ним не керувала, а більше займалась пораненими. Та сили іспанців танули, багато з них не вірили у шанс вистояти. Тоді Інес наказала стратити на очах індіанців сімох заручників, вождів, яких іспанці тримали в полоні. Офіцери з цим не погоджувались, вважаючи, що живих заручників можна буде обміняти на прийнятні умови капітуляції. Конкістадорка обурилась і першого заручника вбила власноруч. Інших стратили на очах індіанців, а сама Інес повела іспанців в атаку. З мечем в руках, верхи на білому коні. Психологічний тиск спрацював, іспанці відбились.
У Інес та Вальдіві стосунки не склались, бо взагалі-то конкістадор мав живу дружину, і церква йому про це нагадала. Він був змушений привести дружину до себе, а Інес одружилась з одним із соратників Вальдіві. Більше вона не воювала. Наступну історію я взяв напряму з відео мого друга Антона Козирацького про ланскнехтів, бо там все настільки показово, що я просто не міг таке не згадати у цьому випуску. Повне відео подивіться за посиланням. Роти німецьких найманців, ланскнехтів, постійно супроводжували жінки. Це могли бути дружини, сестри, матері або ж просто випадкові жінки, які мандрували із солдатами. Називали їх маркетанками. В основному вони займались побутом найманців, готували їжу, прали одяг, допомагали грабувати та берегти майно тощо. Звісно, поки рота перемагала в битвах, маркетанки могли відчувати себе відносно спокійно і навіть мати гроші. Та коли рота програвала, доля їх ставала незаздрісною. Особливо жорстокими були сутички між ланскнехтами та їх основними конкурентами – швейцарцями. З багатьох причин вони ненавиділи одне одного. І якщо такі загони зустрічались по різні боки на полі бою, полонених не брали. Щось подібне сталося у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році. Швейцарці раптово вдарили ланскнехтів на привалі. Удар був неочікуваним. Німці почали відступати. Одна з маркетанок на ім'я Рут Тальхайм зрозуміла, що справа пахне різаниною, і така перспектива їй не всміхається. Вона схопила алебарду, іншим маркетанкам порадила вчинити так само. Вишикувала свій імпровізований жіночий загін і зустріла наступаючих швейцарців запеклим опором. Командувач ланскнехтів Айнгольц скористався цим і зумів зупинити тікаючих найманців криками по типу «Дивіться, боягузи, ваші баби б'ються краще за вас». Це подіяло. Ланскнехти організувались, атаку було відбито. Після бою гауптман наказав всім, кому честь дорога, набрати повні жмені монет і висипати під ноги Рут. Солдати так і вчинили, але Рут була не лише сміливою, а й мудрою жінкою. Отримані гроші вона розділила між жінками, які бились разом із нею, а собі взяла рівно десяту частину. Натяк був дуже прозорий. Саме за таким принципом розподілялись доходи в ротах ланскнехтів. Гауптман, тобто командир підрозділу, забирав десятину, а інше солдати ділили порівну. Тому Рут невдовзі призначили гауптманом. Ця історія дійшла аж до імператора. І той обурився, бо не може ж якась там баба бути гауптманом. Тому він зробив Рут шляхтянкою, бо шляхтянка гауптманом бути може. І, до речі, це не єдина показова історія з каналу Антона по сьогоднішній темі. Нагадаю тим, хто не в курсі, найуспішнішим і найбагатшим адміралом піратів за всю історію була саме жінка. Китайська морська королева Чен Сі мала під своїм командуванням біля семисот кораблів і більше восьми тисяч моряків. Вона тримала під своєю владою все Південно-Китайське море і давала дроздів навіть військовому флоту Китаю. Але про неї Антон цілий випуск зробив, тому я повторюватись більше не буду. Сходіть, подивіться.
Тамплієри не брали жінок до своїх лав. В ордені госпітальєрів з часом жінкам дозволили служити, причому і на бойових посадах, воїнами і матросами на кораблях. Але я хочу розказати вам про створення єдиного в історії лицарського ордену, що складався виключно з жінок-лицарів. Все сталося під час найдовшої війни в історії – реконкісти. Християни та мусульмани бились за Піренейський півострів майже вісімсот років. Міста та замки постійно переходили з рук в руки. Однією з таких фортець була Тортоса, яку у тисяча сто сорок восьмому році відбив у сарацинів граф Раймунд четвертий Барселонський. Ну, раз відбив цю, треба брати наступну. І от на облогу містечка Лерида вирушило все військо графа, гарнізон та все чоловіче населення Тортоси. Припускаю, що оскільки контролював її граф недавно, абсолютно переважна більшість чоловічого населення були солдатами. Всі рушили до Лериди, а Тортоса з військової точки зору залишилась беззахисною. На що сподівався граф, невідомо, але в нього був план і він його притримувався. Що ж могло статись? Очевидно, як тільки сарацини про це дізнались, під стінами Тортоси намалювалось військо. Мусульмани їхали грабувати беззахисне місто, а не битись, тому були впевнені в собі і одразу висунули вимогу здатись на милість переможців. Та місто неочікувано відмовилось. Припускаю, що раз більшість чоловіків у Тортосі були солдатами, то більшість жінок – їх дочками та дружинами. Я не знаю цього, але припускаю, що вони мали певний військовий досвід, хоч і не бойовий, і в них вистачило гонору та сміливості прийняти бій. Жінки одягли чоловічий одяг та обладунки, взяли зброю і стали на стіни. Почався штурм. Жінки Тортоси не вміли володіти зброєю, проте чудово давали раду господарському інструменту, наприклад, сокирам. З їх допомогою вони відбили кілька спроб штурму і нанесли сарацинам тяжких втрат. Як вже зазначалось, мусульмани їхали скоріше на грабунок, ніж на битву, і кілька програних штурмів відбили у них бажання намагатись взяти місто. Коли граф Раймонд повернувся з підкріпленням, облога вже була знята. Вражений хоробрістю захисниць Тортоси, граф заснував у місті жіночий лицарський орден. Лицарями ордену могли стати виключно жінки, а лицарський титул передавався тільки по жіночій лінії. Представниці ордену мали всі без виключення права та привілеї, що надавались лицарям-чоловікам. У пам'ять про те, як саме захисниці бились за місто, символом ордену стала сокира. На жаль, для більшості жінок-лицарів це була лише формальна відзнака. Вони повернулись до свого звичного життя. Лише невелика частина вирішила повноцінно скористатись лицарським статусом, проте їх було замало, щоб сформувати повноцінне військове з'єднання. Більш помітного сліду в історії орден Сокири не залишив. Останні згадки про нього у хроніці Тортоси датуються тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомим роком. Ймовірно, орден припинив існувати, коли померла остання його лицарка.
Жінки на полі бою були завжди. Це не тренд двадцять першого століття. Навіть у традиційні та патріархальні часи середньовіччя багато жінок брали участь у битвах, захищали свої домівки на рівні з чоловіками, керували військами. Це дуже обширна тема, епізодів, подібних описаним, просто безліч по всьому світу. Археологи виявляли жіночі кістяки, поховані зі зброєю та військовими клейнодами у різних культурах. Епоси різних народів розповідають історії воїтельок, від попсових амазонок до маловідомих половецьких вершниць. Можна записати ще не одне відео, але посил, я думаю, ви зрозуміли. Жінки бувають сильними воїнами. І колись, і сьогодні. Хто ще тут, дякую, що додивилися аж сюди. Не забувайте підтримувати відео, якщо воно було вам цікавим. Щиро вдячний також людям, що підтримують канал на BuyMeACoffee та через Монобанку. Але у мене стоять збори, тому на канал просити не буду. Зайдіть в опис під відео і задонатьте на збір. Це буде найкраща ваша вдячність. Цього разу в мене все. До зустрічі!